Програма Арсіті не приховує свої любові до вітчизняних музеїв. Тому ми вирішили започаткувати нову рубрику, присвячену музейним шедеврам. Сьогодні ми у музеї імені Варвари та Богдана Ханенків. Сучасне мистецтво це завжди запитання. Чи будеш відомим, чи стануть твої картини світовими шедеврами? Інша справа музеї. Тут кожен об'єкт це вже історія. Ми чудово розуміємо, що для того, щоб піти в музей, потрібні як мінімум час і натхнення, а для того, щоб ще й розібратися у великому спектрі експонованих робіт, потрібні специфічні знання. Тому Арсітя започаткувала онлайн екскурсії, за допомогою яких ви зможете, просто сидячи вдома, послухати і подивитися, як живуть українські музеї та якими шедеврами вони володіють. Доброго дня! Сьогодні ми знаходимося у музеї імені Варвари та Богдана Хоненків. І сьогодні нам дуже пощастило, бо в експозиції бачимо шедевр, про який нам розповість наша чудова героїня. Лена, спасибо огромне, що ви так нас приймаєте і розповідаєте о віщах. Нашим зрителям дуже цікаво. Вот сьогодні ми поговоримо об цьому замечательному натюрморті. Я точно знаю, що люди не розуміють смисл натюрморта в цілому. Вони не знають, для чого жанр цей потрібен, і рідко хто розбирається в символіці. Расскажите нам, почему это интересно. Здесь интересно все. И имя художника, и смысл натюрморта, и судьба картины. Вообще, изображение цветов в живописи впервые появилось на живописи церковной. Это были маленькие букетики рядом, например, с Богоматерью, которые обозначали чистоту Девы Марии. Некоторые цветы обозначали, например, таинство брака, другие – таинство воскресения. И постепенно из церковной живописи Цветочный натюрморт превратился в самостоятельный жанр. Это произошло где-то на границе 16 и 17 века. Автор, про роботу якого ми розкажемо, знаменитий художник 17-18 сторіччя Аспар Давід Вербрюген молодший геній, якого порівнюють з Моцартом, який вже у 13 років став почесним членом гільдії Святого Луки. Він був чудовим досвідченим живописцем, що продовжував традиції квіткового натюрморту, який розпочав його батько у культурному центрі тодішньої Фландрії місті Антверпен. Ось ця художня династія починалася з діда который был, как это ни странно, садовником. Дело в том, что в 17 веке в Европе произошел настоящий бум цветов. В Європу стали привозити в множестві луковиці і семена самих екзотічних растеній, в основному із стран Востока. Саме у 18-му сторіччі у Фландрії та сусідній Голландії почалася так звана тюльпанова лихоманка, яка відобразилася й у мистецтві, зокрема у творчості Гаспара Давіда Вербрюгіна Молодшого. Посмотрите, як багато тут тюльпанів і уже розпустившихся, і бутонів тюльпанів. Ут в зображенні проти світра в контур-ажурі. посмітіка як красиво ізображун і ще не розпустівшись тюльпан. У цього дивовижного натюрморту є загадка. Якщо придивитися уважно, можна помітити, що усі квіти у цій барочній вазі не одного сезону. Як, наприклад, можна в один місяць написати тюльпан, троянду чи анімон. Як ми вже згадували, дідусем художника, який написав цей натюрморт, був садівник. Саду якого росли різноманітні квіти. Ці квіти по одному художник зривав, ставив у вазу і писав тільки одну квітку. Кожна з них має свою символіку. Наприклад, тюльпан символізував любов і покірність, відданість і розташування тому, кому його дарували. А ось ця велика помаранчева квітка, яка має назву імператорська корона, символізувала безумовну королівську владу. Вот если вы будете вглядываться в то, как Варбрюгин пишет лепестки, то вы видите невероятно, просто непревзойденную легкость, с которой он касается кистью поверхности холста. И, э, это импровизационная совершенно манера, в і ботанічна точність, і все ж таки, чому квіти були таким важливим і символічним об'єктом у мистецтві 18-го сторіччя? Діло в тому, що квіти – це, може бути саме хрупка, саме що створила природа, саме але но і столь ж мгновенна, столь жесткотечна. собственно, поэтому цветы в европейской живописи стали символом хрупкой, исчезающей красоты самой жизни. В этом натюрморте возникает не только яркий первый план, но и вот этот второй план, темный. Вот эта тень этого букета, да, может быть, Нет, то, рисунок. во что этот букет превратится, когда все его цветы увянут и когда все его краски померкнут. Я знаю, что эти цветы, которые в контражире, которые вот затемнены, реставраторы благодаря музею их раскрыли деле их не было видно. Это еще одна очень интересная история, связанная с реставрацией этого натюрморта. Сейчас сложно себе представить, что э, этот роскошный, светский, этот нарядный натюрморт когда-то был привезен к зданию музея в обыкновенные телеги. Случилось это в 1919 году. Когда-то все эти картины принадлежали предводителю киевского дворянства Василию Николаевичу Репнину. И после его смерти э, были спасены Одной благородной девушкой, иностранной, Корой Фальчиони, которая была гувернанткой его детей. И э, видела эту коллекцию, всю коллекцию репниных Волконских в ее полном блеске, когда еще, она еще находилась в имении репниных в Еготине. Эта коллекция была перевезена в Киев. В Киеве к этому времени уже тяжело больной э, князь э, умер. И доблестные представители новых властей решили, что все картины, спасенные, вывезенные корой из едотина, это хлам, который годен только на отопление. И буквально эти вещи, ну, как писали члены Домового комитета, были предназначены для отопительных нужд. То есть Еще немного, и этого великолепия его бы просто не было. Если бы не київські искусствоведы Георгий Лукомский, друг Варвара Николаевна Ханенка і Федор Ернст, которые буквально у домом комітету відбили замечательную колекцію і просто на телегах привезли всі ці вещи вот к порогу нашого музею. На цьому наша онлайн екскурсія добігає кінця. У наступних випусках ми розповімо ще більше цікавого про безцінні шедеври музею імені Варвари та Богдана Ханенків. А поки що йдемо далі.